Аго? Тут є хто живий? Питаю, чи тут хтось є? Я б не турбувала, але дуже, я б сказала, надзвичайно хочеться пити. Шлях був не близький. А ще вантаж. Аго, люди!
Перепрошую, дуже перепрошую, зачиталась, замріялась.
І чим зачитались?
А ви, перепрошую, хто?
Я зараз відвідувачка вашого кафе, що прагне холодної та смачної води. А що?
Нічого, просто підозріло це якось.
Підозріло?
Звичайно, не встигли зайти, а вже зразу, що читаєте.
Та нічого подібного я не питала.
І про книгу не питали?
Про книгу питала.
Ось бачите?
Що?
Зайшла купити води, а питала про книгу.
Та це я так, із вічливості.
Знаю я вашу вічливість. Ну, добре, бачу. Ви людина тверда і вас не налякаєш. Хочете чаю?
Звичайно. Добре, що ви згадали про чай. Якщо ви вже в нас така гостинна господиня, я б хотіла вас пригостити.
Мене?
Саме вас. З вас чай, а з мене чекайте. А з мене найсолодше та найсмачніше сливове варення, виготовлене за старовинним рецептом моєї бабці.
Негайно закрийте вашу валізу.
Якщо наполягаєте.
Ні, не закривайте. Дайте мені трошки подивитись. Зовсім трішки. Господи, як давно я цього не бачила. Негайно закрийте вашу кляту валізу. Думаєте спіймати мене? Я закони знаю і поважаю.
Так закрити чи відкрити?
Закрити, звичайно. Але спочатку трішки відкрити, а потім зразу закрити.
Нічого я не розумію. Давайте так. Я вам лишу цю банку в подарунок, а ви відкривайте та закривайте валізу, скільки заманеться. Звичайно, я надіялася, що з вами, як і з господинею кафе, зможемо налагодити ділові стосунки на базі інтересу до варення. Але продавчиня варення завжди має бути готова до невдачі. Вважайте цю баночку компенсацією за витрачений час.
Стояти.
Що?
Як ви сказали?
Компенсацію за витрачений час.
Ні, не те. Як ви себе назвали?
До ваших послуг Корнелія, виробник славетного сливового варення. За старовинним рецептом моєї бабці. Чули про таке, а що вас непокоїть?
Все.
Що все?
Тепер точно кінець.
Чому кінець?
Всьому.
Чому?
Тому. А може, ви до мене не приходили? І варення не клали, а я вам чаю у дорогу не даю. Ось так, домовились. Тільки я його на вулиці покладу. Як щось, ви йшли і натрапили. Домовились?
Ну, в принципі.
І про що ми тут збираємось домовитись?
А, ну.
Не треба вигадувати. Все чув, все знаю.
Все?
Все.
Але це ж вона.
А ти?
А я не вона.
А вона?
А вона все сама, включно сама.
А ти?
А я як ви.
Ти мене з собою не путай. Теж мені подругу знайшов. Злякалась, злякалась, бідненька.
Дуже.
Ну, не переживай так. У мене лише маленьке прохання.
Все що завгодно.
Зараз. Ось, ти тут підпиши документик.
Який?
Пару слів, дріб'язок. Ну, що ти? Довіряєш мені керуванням своїм кафе?
Довіряю.
Значить, не довіряєш.
Ну, довіряю, але кафе я ж тут.
Так. Ти тут будеш недовго. Так, що тут у нас? <clears throat> Прийом у себе продавців сливового варення, зберігання контрабанди, незаконні розмови про сливове варення. Ось так. А ще читання нелегальної книги рецептів виготовлення варення. Думаєш, я не знаю, що ти там почитувала? Тож в сукупності тобі світить років 30 у в'язниці, в кращому випадку. А так якісь 30 років, хтось же повинен опікатись цим кафе. От і я хочу тобі допомогти.
Ах ти ж все-таки.
Але ж 30 років!
Ну, за це можеш не дякувати. Якби я до тебе не ставився з симпатією, отримав би ти серйозне покарання. А так якісь 30 років.
Дякую, звичайно, але 30 років? Я ж тут.
Так, давай швидше. Чим швидше не почнеться, тим швидше закінчиться. Я сенс поспішити. Давай сідай і підписуй і підемо.
Куди?
Як це куди? До нашої нової комфортабельної в'язниці, на яку всі дякують нашому любому королю Бернарду Першому. І трішечки його слузі Леопольду, себто мені.
Як ви сказали?
О, чекайте. Ось. Це наш любий король Бернард під час відкриття нашої любої в'язниці. Подивіться, яка велич у погляді. Росте країна і розвивається.
А дайте на мені фото поближче подивитись.
Тримайте, але обережно, не порвіть.
Так, звичайно.
Значить, це правда?
Ну, звичайно, правда, ви всі в захваті від короля.
Великий кажете.
Так, звичайно.
А не підкажете, ким був великий король до того, як став королем?
До того, як він став королем, він був майбутнім королем.
Де?
Правильно.
Що де?
Де він був майбутнім королем?
В книжці історії написано, що він був далеко.
Далеко від чого?
Від нашої країни.
А близько до чого?
Близько до свого славного майбутнього.
Зараз я вам скажу, до чого він був ближче. Ось.
О, це ж той.
Великий король Бернард. Подивіться, яка велич у погляді.
А не підкажете, хто з ним поруч?
Не можу впізнати.
Не переживайте так. Це моя бабця.
Ваша бабця?
Сімейна фабрика сливового варення Софії Бернарда.
Якого Бернарда?
Оцього, що на фото, який зараз у вас королем. Ну, колишнього чоловіка моєї бабці, який 15 років тому втік з якоюсь заїжджою іноземкою, та ще й всі гроші з каси прихопив.
Ой.
Що?
Щось у мене зі слухом, абсолютно нічого не чую. Тільки що як відрізала. І тепер нічого не бачу, <clears throat> як відрізала. Йой. І щось погано з пам'яттю, не пам'ятаю останніх подій.
І про мене нічого не пам'ятаєте?
Про тебе якраз пам'ятаю, а потім як відрізала. Негайно до лікаря. А ви двоє залишайтесь на місці, я пришлю за вами патруль.
Уже йдете?
А, ви?
А що, принцеса не може дозволити собі випити чашечку чаю в гарному кафе?
Завжди рада вас бачити.
А чому це у вас вигляд такий розчарований?
Я тут трохи прихворів. Я.
Так шкода, що вас так підвело здоров'я. Може, час подумати про пенсію?
Ні, ні, я вже майже здоровий.
А як зі слухом, зором і пам'яттю?
А що з ними?
А з ними все гаразд. Пане Теофіл може підтвердити, правда?
Ну, я не спеціаліст.
А ви думаєте, якісь підстави хвилюватись?
Жодних. Зараз ми перевіримо, про що ми розмовляли. Самі переконаєтесь.
І про що ж ви розмовляли?
Ми розмовляли про нові рецепти приготування чаю, правда?
А, ну, той.
Точно. Ще я хотів Теофілю вручити одну державну нагороду за сумлінну працю. О, ні, навіть дві. За особливі заслуги перед державою.
Які такі заслуги?
Особливі і видатні.
А, точно, згадала. Ми ще говорили про необхідність захищати власників кафе від безпідставних звинувачень у державній зраді, правда?
Начебто так.
Можу 100% підтвердити залізне здоров'я пана Опана та його чудову пам'ять.
А це що за добродійка?
А, це.
Ми обговорили державно важливі справи і не встигли поцікавитися.
А що тут цікавитись, якщо ви принцеса, виходить, ви моя тітка.
Хто?
Тітка.
Я? Це ж я.
Дуже просто. Якщо ви принцеса, ви дочка Бернарда, правильно?
Прийомна, але дочка, але це ще не робить мене тіткою якоїсь пройдисвітки.
От і робить, ви моя тітка, бо Бернард то мій дід.
Що за маячня?
Чому маячня?
Ось фото.
Фу, яка груба підробка.
Підробка і провокація.
Провокація і підробка.
О, навіть пан Леопольд упізнав.
Я впізнав, коли таке було? Ви не чули? Принцеса сказала підробка, значить підробка.
І кому це вона сказала?
Всім, всім сказала.
І ви зразу повірили?
Я поки що з вами дуже м'яко розмовляю.
Я вам дуже не рекомендую.
Почекайте, не варто так суворо. Молода людина приїхала з провінції і нафантазувала собі щось. Тітка, король Бернард. Вам би чайку випити та відпочити, а на ранок ви забудете про всі ваші фантазії.
Це ж які фантазії.
Все про нашого любого короля. Все для людей, нічого для себе. Як прокидається, то думає, за сніданком також думає.
А за обідом?
Думає.
А у ванні?
Страшенно думає.
А під час відпочинку?
Відпочиває, але продовжує думати. Отакий у нас король, а ви за якимось старим фото ще тіткою мене обізвали. А все ж таки, розумна у мене піддана, вся у мене.
О, а я вам тут про що торочу? Розум і хитрість всьому голова. Тож, ви згодні?
Ну, припустимо, що ж робити?
Маленькі сімейні непорозуміння узгоджено, і тепер я можу запросити всіх до судового засідання під
Під головуванням прекрасної Скар.
Що, чому я?
Хитрість всьому голова.
Всіх? Прийдеться провести суд. Принцеса не з глухих. Вона чула, що ви тут затіяли з варенням. І тут, наскільки я зрозуміла, причетні всі.
Ти що, не зрозуміла? Всі, значить всі.
Отже, ми починаємо наш суд. Пане секретар, оголосіть, в чому звинувачується ця особа.
Ця особа звинувачується у дуже підступних намірах отруїти наших громадян отрутою, що має назву сливове варення.
Жах!
Тиша в залі суду, сміх, це не повага до суду.
Уна?
Привіт, Корнелія, а мене тут суд ще й сміятися забороняють, варення отрутою називають.
Уна, я просила тебе сидіти вдома.
Чому це ти повинна сюди подорожувати, а я вдома сидіти? Це несправедливо. Я теж хочу продавати сливове варення по всьому світу.
Всі чули, всі, що не підозрювана сама зізналась у своїх підступних намірах.
Я чула. Стули пельку, які ще підступні наміри?
Як це які? Отруїти наших громадян отрутою, що має Назву сливового варення. Ми не дозволимо, не допустимо, станемо на заваді.
Перед тим, як ви станете на заваді, ви всі станете на своє місце. І всі замовкнемо. Що за шармарок? Скари бери суд у свої руки. Ти ж тут зараз головна. Отже, суд продумав та прийняв рішення. А хто має щось проти, має можливість відвідати нашого шановного ката. Зрозуміло?
Звичайно, я тільки чому ніхто не аплодує успішному завершенню судової справи?
Отже, суд продумав та прийняв рішення, що наш суд наскільки розумний і гурманний, що просто не може не дати можливості виправити помилку тим, хто її зробив. Тому ми не будемо ставити підстави проти її сестри. Але за умови, що ці двоє публічно засудять.
І що ж ми повинні засудити?
Сливове варення, звичайно.
Ви це серйозно?
Що за питання? Засуджуйте та дякуйте.
Звичайно, ні. І, а ти що думаєш? Уна немає.
Ну і хай собі, хай живуть, як собі знають. Підемо собі геть. Як це підемо?
Як це підемо? У них таке смачне морозиво. Хоча можна було б і підписати тільки.
Що за неповагу до суду?
А за що вас поважати? Короля ще можна зрозуміти. Бабця замучила його варенням, а ви маєте в хоч щось вірити. Краще б вірили, що варення зцілює, хоч це безпечно. А ви шукаєте зло всьому. Я не героїня. Просто життя моєї сестри важливіше за героїзм. Тому я і Уна підпишемо та підемо собі.
Я не буду підписувати.
Ну і яка різниця, правильно чи неправильно це?
Що це?
Не знаю.
Я піду швиденько
Тож.
Тож, так ви будете підписувати?
А ви сумнівались, я казала, що не героїня.
Давайте, не підписуйте цей документ.
Чому?
Там таке.
Та яке?
Там Бернард. Усе, що усе?
Себто Бернард повернувся з полювання?
В тому то і справа. Він не повернувся, він утік.
Величні королі не тікають.
А оцей саме велично втік. Може, не велично, але втік.
Як це?
А так, там ціле повстання.
Що за повстання? У нас?
Ага.
І багато їх, де охорона?
Їх багато, але охорона теж полюбила сливове варення, тому Бернард і втік.
О, нарешті дочекалась. А я завжди любила сливове варення і вважала його протизабороненим.
Ой, як заспівала.
А от зараз прийдуть повстанці, і ми подивимося, хто з нас заспіває.
Ну, це не варто. Доводилось приходити, але завжди. Усією душею був тільки за сливове варення. Це все Бернард і королева, це все вони.
Ех, швидко ж ви.
А що робити? Часи такі швидкі.
Отже, наш суд оголошує остаточне рішення. Нарешті, через декілька років заборону сливового варення у нашому королівстві скасовано.
Здебільшого королівство потребує справжніх знавців по виробництву варення. Тому ми присвячимо Корнелію головною по виробництву сливового варення.
Тепер я можу відкрито сказати, я завжди обожнювала сливове варення.
Ось і добре. Тепер варення — це причина для радості, а не причина для заборон і повстань.